Отже, сьогодні ми з вами розглянемо допоміжне обладнання комплектних пристроїв. Тобто деякі пристрої, які не є комутаційними апаратами, але відносяться до допоміжного обладнання комплектних пристроїв. Що саме мається на увазі? Це обмежувачі імпульсних виплесків, трансформатори струму та напруги, шини, шинопроводи, монтажні проводи та кабелі, системи їх порядкування. І почнемо ми з вами з обмежувачів імпульсних виплесків струму та напруги. Обмежувачі імпульсних виплесків іноді ще називають обмежувачами перенапруги. Але ви маєте розуміти, що така назва не зовсім коректна, оскільки ці апарати здійснюють обмеження перенапруг тільки імпульсного походження. Перенапруга – це напруга, значення якої перевищує визначене граничне значення. Для мереж змінного струму граничне значення встановлюється на рівні амплітуди напруги з максимально допустимим середньоквадратичним значенням. Ну, так, щоб вам було зрозуміло, наприклад, для однофазної мережі змінного струму з номінальною напругою 220 вольт відповідне значення амплітуди буде становити 220 помножити на корінь з 2, це буде 311 вольт. З допустимими коливаннями плюс-мінус 10%, тобто максимально допустимим середньоквадратичним значенням буде у нас 220 помножити на 1,1, це буде 242 вольта. А відповідне значення амплітуди тоді становить 242 помножити на корінь з 2, це буде 342 вольти. Відтак, для даної мережі перенапругою слід вважати будь-яку напругу, яка має пікове значення, що перевищує 342 вольти. Перенапруги можуть бути викликані різними причинами. Це несправностями в мережах низької напруги, це може бути обрив нейтрального провідника, процесами з ударами блискавками або комутаційними процесами. І відповідно зараз я на схемі вам покажу зміну графіка напруги в мережі змінного струму. Так от, якщо подивитися на цей графік, то тут ми з вами бачимо якраз ці можливі зміни напруги в однофазній мережі змінного струму номінальною напругою 220 вольт. Тобто ми бачимо 220 вольт – це амплітуда значення, 311 – це відповідне, пробачте, 220 вольт – це номінальне значення, 311 – це в нас амплітудне значення для нормального режиму, але 342 – це 220 помножене на 1,1, тобто 10% відхилення, і помножене на корінь з 2, якраз виходить плюс-мінус 342 вольти. І оці червоні якраз виходи за межі 342 вольт, це у нас і буде відповідно перенапругами, які мають бути обмежені. Окрім того, ми з вами бачимо тут 1, 2, 3, 3 інтервали показано на рисунку. Інтервал 1 відповідає нормальним умовам в мережі з напругою на рівні номінального значення. Пікові значення на цьому інтервалі не відповідно доходять до, да, граничних величин. На інтервалі 2 вже внаслідок несправностей в мережі пікові значення напруги перевищують граничне значення 342 вольти, тому на цьому інтервалі спостерігаються вже перенапруги, да, тобто ми бачимо саме виходи за межі 342 вольти, тому будуть перенапруги, які не є небезпечними для ізоляції електроустановок, але при тривалому їх характері можуть викликати небезпечне нагрівання окремих частин і вивести їх з ладу. Ну а вже на інтервалі 3 відсутні несправності в мережі, але внаслідок атмосферних, наприклад, це можуть бути блискавки або комутаційних процесів, виникають короткочасні імпульси тривалістю менше однієї мілісекунди та з амплітудою у декілька кіловольт. Ці імпульси або імпульсні виплески, вони можуть бути дуже небезпечними як для ізоляції електроустановок, так і для чутливих електронних пристроїв. Перенапруги, які виникають внаслідок несправностей в мережах, ліквідують відмиканням навантаження від живлення за допомогою, наприклад, реле напруги, яке слідкують за напругою в мережі і спрацьовують з певною витримкою часу або без неї, коли напруга перевищує певне встановлене значення. Спрацьовуючи, реле подає сигнал на незалежний розщіплювач відмикача, який відмикає при цьому навантаження від живлення. На імпульси або виплески напруги реле не встигають реагувати, отже, захист обладнання від цих імпульсів має здійснюватися за допомогою інших апаратів, а саме пристроїв захисту від виплесків струму або напруги. Це такі пристрої, які призначені для обмеження короткочасних імпульсних перенапруг та для відведення хвиль струмів. Ці пристрої, що призначені для високовольтних мереж, називають обмежувачами виплесків. У вітчизняній технічній літературі їх називають обмежувачами перенапруг, ОПН. Обмежувач містить один або декілька нелінійних елементів, іскрових проміжків або варисторів для захисту обладнання у промисловій та побутових сферах, та двоанодних стабілітронів, переважно для захисту ліній передач даних.
Варисторні обмежувачі складаються зі з'єднаних послідовно циліндричних або кільцеподібних елементів, які мають таку зернисту структуру. Її можна побачити відповідно на рисунку. Ось зерниста структура елементів варисторних обмежувачів імпульсних виплесків. Ось ви бачите її, внаслідок чого обмежувачі мають явно виражену нелінійну вольтамперну характеристику, завдяки якій напруга на терміналах обмежувача за певних умов не перевищує безпечної залишкової напруги, да, от що ми з вами бачимо на сусідньому рисунку на його відповідно вольтамперній характеристиці. Обмежувачі імпульсних виплесків приєднують паралельно обладнанню, яке має бути захищено. В мережах низьких напруг їх встановлюють у розподільних пристроях, в стаціонарних або мобільних розетках. І тут на рисунку я вам покажу от такі найбільш характерні їх вигляди, які існують від імпульсних виплесків відповідно. Ну, тут ви їх бачите, приклади їх просто виконання, розеткового типу, вже виконання в розподільному пристрої, на високовольтних мережах, відповідно, тут різноманітні їх комбінації і зовнішні вигляди наведені. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це трансформатори струму. От хай у нас рисуночок буде оцей на екрані. Трансформатори струму – це такі вимірювальні трансформатори, в яких вторинний струм при нормальних умовах застосування є приблизно пропорційним первинному струму та відрізняється за фазою від нього на кут, який за умови правильного приєднання приблизно дорівнює нулю. Трансформатор струму застосовується переважно в розподільних пристроях низької, середньої та високої напруги і призначені для передачі інформаційних сигналів вимірювальним пристроям, лічильникам, а також пристроям захисту і керування. Тому вони зазвичай мають декілька обмоток. Первинні обмотки трансформаторів струму включаються у розсічку лінійних провідників. Деякі конструкції цих трансформаторів дозволяють встановлювати їх, не розриваючи відповідно самого кола лінійного. В найбільш поширеному виконанні трансформатор струму представляє собою одношарову обмотку на тороїдальному магнітопроводі, от як це ви бачите на рисунку, звитому з тонкої стрічки, виготовленої з високоякісної електротехнічної сталі, відповідно.
Основними кількісними характеристиками трансформатора струму є номінативний первинний струм, номінативний вторинний струм, клас точності, а також номінативна напруга. Номінативний первинний струм слід розглядати як робоче значення тривалого струму у первинній обмотці, а номінативний вторинний струм відповідає значенню струму у вторинному колі, коли при первинному номінативному струмі, який протікає в колі, цей вторинний струм відповідно виникає. Струм цей вторинний може тривало текти у вторинному колі. Наступна характеристика – це клас точності. Клас точності – це узагальнена характеристика трансформатора струму, яка визначає встановлені стандартом межі струмової та кутової похибок при визначених умовах роботи трансформатора. Клас точності позначається числом, яке дорівнює граничній струмовій похибці в відсотках при певному струмі в первинному колі трансформатора. Номінативна напруга трансформатора струму повинна відповідати номінальній напрузі мережі, до якої приєднується первинна обмотка. Цей параметр характеризує ізоляцію в трансформаторі між первинною та вторинною обмотками. Хоча в цілому принцип дії трансформаторів струму не залежить від напруги мережі, де вони застосовуються, але напруга мережі суттєво впливає на вимоги щодо ізоляції обмоток, а відтак і на безпосередньо їхню конструкцію. І от зараз на рисунку я вам покажу деякий ось зовнішній вигляд трансформаторів струму, який буває для мереж низької напруги. Як ми бачимо з вами з рисунку, більшість конструкцій цих трансформаторів не передбачає наявності первинних обмоток, роль якої виконують відповідно шини та кабелі. Трансформатори струму для мереж середніх та високих напруг зазвичай мають первинні обмотки з терміналами для приєднання зовнішніх шин або провідників. Ну і от зараз ми їх на рисунку побачимо з вами от для мереж середніх напруг. Відповідно, перший – це у нас внутрішнього встановлення, а другий – це зовнішнього встановлення. Незважаючи на суттєві відмінності конструкцій трансформаторів для внутрішнього та зовнішнього встановлення, їх слід віднести все ж таки до опорних трансформаторів, оскільки вони підтримують провідники первинних кіл. Трансформатори струму для високих напруг От як ви бачите тут на рисунку. Відповідно, це апарати зовнішнього встановлення, які представляють собою герметичний, заповнений трансформаторним маслом або елегазом металевий бак, всередині якого змонтоване осердя трансформатора з первинною та вторинними обмотками. І бак встановлений на закріпленому металевій основі, на закріпленому на металевій основі прохідному ізоляторі, через який проходять виводи вторинної обмотки. Термінали первинної обмотки виведені на поверхню баку, а термінали вторинних обмоток розташовані в окремому боксі, закріпленому на, відповідно, основі трансформатора. В деяких випадках, насправді, зокрема в комутаційних модулях з елегазовою ізоляцією, застосовують трансформатори струму, змонтовані на прохідних ізоляторах, а роль первинної обмотки виконує ввідний провідник, що проходить крізь ізолятор. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це трансформатори напруги. Трансформатори напруги – це такі вимірювальні трансформатори, в яких вторинна напруга в нормальних умовах застосування є приблизно пропорційною первинній напрузі та відрізняється за фазою від неї на кут, який за умови правильного приєднання дорівнює нулю. Трансформатори напруги застосовуються в розподільних пристроях середньої та високої напруги, призначені для передачі інформаційних сигналів вимірювальним пристроям, лічильникам, а також пристроям захисту і керування. Тому вони, як і трансформатори струму, мають декілька вторинних обмоток. Зазвичай вони є однофазними і застосовуються в розподільних пристроях комплектами з трьох трансформаторів, кожен з яких має тільки одну первинну обмотку з великою кількістю витків, набагато більшою, ніж кількість витків вторинних обмоток. В одних конструкціях первинна обмотка може бути повністю ізольована від системи заземлення, а відповідно кінці первинної обмотки приєднуються до двох лінійних провідників через два первинних термінали, розташованих у верхній частині прохідних ізоляторів. В інших конструкціях трансформатор має лише один первинний термінал, до якого приєднується один кінець первинної обмотки, призначений для приєднання до лінійного провідника, а другий кінець приєднується до металевої основи, яка з'єднана з системою відповідно заземлення. Якщо ми говоримо про системи високої напруги, То відповідно такі апарати – це в основному апарати зовнішнього встановлення, і представляють вони собою герметичний, заповнений трансформаторним маслом або елегазом металевий бак на металевій основі, яка з'єднана системою заземлення. Всередині баку так само змонтоване осердя трансформатора з первинними та вторинними обмотками. Ці трансформатори зазвичай мають один первинний термінал, який знаходиться на верхній частині прохідного ізолятора, прикріплено для верхньої частини баку. Термінали обмоток розташовані в окремому боксі, закріпленому на основі трансформатора. Трансформатори, побудовані за такою схемою, застосовуються в мережах з номінальною напругою до 230 вольт. При більш високих напругах застосовуються каскадні трансформатори напруги та ємнісні трансформатори напруги. В каскадному трансформаторі первинна обмотка поділена на секції, розташовані на різних магнітопроводах, а потужність знімається зі вторинної обмотки, яка розташована на магнітопроводі з секцією первинної обмотки з потенціалом найближчим до землі. А ємнісний трансформатор напруги: на первинну обмотку напруга подається в нього з ємнісного подільника. Значить, основними характеристиками трансформатора напруги є номінативна первинна напруга, номінативна вторинна напруга, а також клас точності, який визначає встановлені стандартом межі похибки напруги та кутової похибки при визначених умовах роботи трансформатора. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це шини. Шини. Шина – це жорсткий циліндричний провідник, що має або не має ізоляційного покриття і довжина якого є більшою порівняно з розмірами поперечного перетину. Поперечний перетин шини може будь-якої форми, але термін шина зазвичай застосовують для провідників прямокутного поперечного перетину та не застосовують для вузьких штаб або стрічок. Мідні шини, от як ви тут бачите на рисунку, виготовляють з електротехнічної міді, вони теж мають прямокутний поперечний переріз з меншою стороною зазвичай від 4 до 30 мм, з більшою стороною від 16 до 120 мм, відповідно за держстандартом. Алюмінієві шини, ви бачите на сусідньому рисунку, виготовляють теж з твердих алюмінієвих стопів, і вони мають приблизно такі самі параметри. Збірною шиною називають низькоімпедансний провідник, до якого можна приєднати декілька електричних кіл. І отут ви бачите систему збірних шин, показану на правому рисуночку. Збірна шина зазвичай складається з декількох з'єднаних між собою шин. Вони застосовуються не тільки для проведення електричного струму, а й для приєднання зовнішніх електричних кіл, монтування на них електричних апаратів, як от ми бачимо на цьому відповідно рисунку. Сама система вона складається з лінійних модулів, модулів транспозиції шин, розширення, згину, приєднання до живлення, пристроїв сполучення, модулів відгалудження. Тобто це такий конструктор із шин, який можна технологічно уніфіковано зібрати. Він має певний якісний естетичний вигляд і є зручним в плані монтажу. От ви бачите на рисунку приклади застосування систем розподільних шин. Основними характеристиками систем збірних шин є номінативна робоча напруга, струм, а також характеристики в умовах коротких замикань. Ну і отут на рисунку я вам покажу елементи систем шин. Да, тобто тут ми з вами бачимо відповідно лінійні модулі, пристрої кріплення, гнучкі модулі, фідерний модуль, відгалужувальні модулі, схема утворення контакту, ну і варіанти під'єднання різноманітних електричних апаратів до цих відповідно шин. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це відповідно монтажні проводи та кабелі. Провід або дріт, те, що англійською називається wire, це гнучкий циліндричний провідник з ізоляційним покриттям або без нього, довжина якого є більшою порівняно з розмірами поперечного перетину. В колах керування потужних комутаційних апаратів та розподільних пристроїв зазвичай застосовують багатожильні скручені провідники або деякі з яких скручені у спіраль. Для електропроводок можуть застосовуватися мідні або алюмінієві одножильні провідники. Ну, тут на рисунку показано приклад багатожильного проводу. Ось у нас одножильні, відповідно, проводи показані. Що стосується кабелів. Кабелі – це комплект, кабель сам по собі – це комплект з одного чи декількох провідників та або оптоволокон із захисним покриттям та, можливо, заповнений ізоляційним та захисним матеріалом. І от кабель я вам покажу на рисунку. Да, це силовий трифазний кабель, відповідно.
Існують також інформаційні кабелі. От ми бачимо з вами на прикладі кабель для інформаційної системи. Також кабель для однофазного навантаження, який складається з декількох проводів окремих. Силовий кабель, який теж складається з декількох окремих проводів. Тут у нас силові кабелі з гумовою ізоляцією для мереж до 660 вольт. На сьогоднішній день дуже широко використовуються проводи типу СІП, самонесучий ізольований провід. Це скручені в жгут, ізольовані багатожильні провідники з ізоляцією зі світлостабілізованого поліетилену. Вони на сьогоднішній день отримали широке використання завдяки спеціальним монтажним пристроям, завдяки високій якості, механічній міцності і простоті, надійності їх монтажу, відповідно, різке зменшення витрат на монтування за рахунок застосування більш вузьких просік та витрат на їх розчистку в лісовій місцевості, можливості монтування ліній на фасадах будівель, ізоляторів, висока надійність. Це такий завдяки використанню таких простих систем монтажу сприяє, спонукає їх широкому використанню в мережах, в системах. Також окремо використовуються системи кабельні труби та кабельні арматури для монтажу, от як тут показано на дерев'яних основах для підвищення пожаростійкості та надійності спеціальні полівінілхлоридові труби або монтувальні системи використовуються, що теж підвищує якість і надійність. Також можуть використовуватися гнучкі гофровані труби, пластичні композитні кабельні труби з металевими фітінгами для монтажу, пластикові системи коробів, системи втяжних кабельних коробів металевих теж можуть використовуватися, кабельні лотки, системи кронштейнів, відповідно, приклад кутової прокладки на решітчастих кабельних лотках.
Ну, це додаткові системи монтажу, пластикові хомути, спіралі, гребінчасті короби для вкладання. Тут ми на рисунку з вами бачимо приклад систем драбинчатого типу для монтування кабелів. Тут у нас системи лотків для кабельних трас можуть прокладатися відповідно.